Всім привіт! Велике дякую вам за підписочки на вечірньому ефірі. Дуже приємно. Велике вам дякую. Що я ще придумала, слухайте, треба огірочки буду висаджувати і закріпляти агроволокно. І хочеться щось таке новеньке, чистеньке, так? Е, Що я придумала? Подивилася, я маю декілька пробочок, говорила вам, збирала, так, бо там у нас ґрунт такий важкий. І е, ще подивилася донышко від пляшок, там такі кругленькі, вони, я їх спробую повирізати кожну окремо. І туди е, цвях можна, прогрію і туди його продіну. І покажу вам, що в мене вийде. Ось така думка мені, мені в голову прийшла. І ось так буду закріпляти агроволокно з плівкою на огірочки, так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Синочку не віддам. Бережемо себе. Я молюся. Будемо дуже бережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі. Далі буде.